Здоровенькі були, пацани. Школа піпець нудне місце. Ви з пацанами ходите туди, чисто погнать якісь гиги, гага цілий день, тільки для того, щоб якось там цей час відбути і піти додому, дивитися жінки-відьми, їсти вечерю, ну і може глянуть бідну Настю. Про приколи, пітарди і романтику в цьому випуску вечірнього Анберніка. Короткі приколи, типу шапку знайшов, кудись там пішов, чи хочеш піва з моєго отліва, в школі були дуже популярні. У тому віці далеко не кожен з нас уже міг розповісти, та що там розповісти, навіть запам'ятати один цілий анекдот. Тому такі коротенькі народні жарти користувалися дуже високою популярністю і були доступні абсолютно усім. Окрім наших сусідів з болот, звісно. У процесі підготовки цього відео я натрапив на таке от питання на вопросах Mail.ru. Что означает это? Ко мне подошел мальчик и спросил, хочешь пива из моего отлива? Что он имел в виду? Я и не понял. Другий такий самий експерт відповідає. Хочешь пива из моего отлива? Другими словами, хочешь заняться со мной сексом. Ніяк не можу прокоментувати цей типовий Росія момент. Поставте лайк під цим відео, і якщо біля вас зараз сидить, або може в ліжку лежить з вами дівчина, чи колега, чи ваша дівчина є ваша колега, попросіть її сказати слово «ракета». А потім, наступний раз, як вона скаже слово «бачу», можете ще отаке от сказати. Для тих, хто хоче дізнатися більше таких приколів, запрошую вас у коменти під цим відео. Там ви можете, звісно, і своїми поділитися. А як вам хочеться ще більше, то вступайте в нашу групу в Телеграмі, з якої я і взяв оці усі от знахідки. Як вступити в нашу групу в Телеграмі в описі під цим відео. Хлопушки оті і віршики типу про ліс полянка, де в кінці тебе поза пісюн схоплять або в долоню харкнуть, теж були нормальною темою в школі, розумієш? Інтернету і телефонів з інтернетом тоді не було, тому дивитися пранки було ніде. Пранки треба було робити самому. В американських фільмах в школі усім зазвичай по 30 год, усі на тачках, і їхні приколи відтворити нам було доволі таки складно. Викликати однокласника на вуличну гонку ми не могли. А от вимкнути світло у шкільному туалеті для вчителів і втекти – оце от запросто. Прикол про казино я вже розповідав. Ми в пісюар кидали дрібняк по одній-дві копійці, ну і як технічки і прибиральниці їх забирали, то ти програв. А як ні, то ставка грає далі, доки ти не програєш. Ми таку кожну перерву бігали перевіряти і сяти. На уроці можна було написати щось дуже обідне у записочці і попросити ту записочку далі передати, щоб глянути реакції. Прям як на Ютубі зараз реакції, пацани. В першому класі я попався з такою запискою. Мій тато до сих пір її зберігає. За комплюхтер мене після того тижні три, мабуть, не пускали, а може й місяць. А мамі моїй, яку у школу викликали, було дуже соромно слухати вміст тієї записки від моєї вчительки про те, хто, що і кому у цій школі смокче.
Відчуття були кепські. Коли просто обідні записки вже не конали, ми з пацанами перейшли до інших форм поштових відправлень. Так, бандеролькою, наприклад, називалася записочка, яку тобі передавали від корішів. Ти відкривав записку, а там замість тексту хтось просто харкнув туди. Бандеролька, розумієте? Дуже обідний прикол. Захоплення викликали, звісно, і інші форми вандалізму. Написи на шкільних партах, у шкільних підручниках та на стінах за школою. Дуже офігезних артів, як у азіатів, можливо, у нас і не було. Усі наші наскельні малюнки були зазвичай схематичні і мали один основний мотив. У старих зачовганих підручниках уже до нас, попередниками, всюди були домальовані пісюни. Інколи у когось одного у підручнику попадався особливо креативний художник. Такі ексклюзивні підручники-артбуки ми збиралися і дивились на перерві усім класом. Окрім комедій, був у шкільному житті і екшен. Фільми і мультики про суперприколістів були тоді усюди. Енді Ларкін – король-приколіст, Деніс Мучитель – приколіст, багатенький Річі і Кевін із фільму «Один вдома», тіп з гри «Як дістати Сосєдова». Усі мутили суперпастки, наукові експерименти та інший кайф. І нам це усе, звісно, теж хотілося. У восьмому класі у нас почалися уроки хімії. Очікування з американських фільмів, де усі у колбах щось мутять, розрізають жабу і увесь такий от кайф знову розбилися об українські реалії. Бо життя не кіно і не концерт по заявкам. На уроці хімії треба було просто писати формули і щось там рахувати в зошиті, як і на усіх інших старих уроках. Нафіга був потрібен ще один такий, неясно. У декількох з нас вдома тоді вже був інтернет. Тіп з мого класу знайшов якийсь сайт з рецептами партизанської вибухівки на безкоштовному хостингу Люкос. Ютуб банить за конкретику, але десь із півроку ми робили з пацанами димовушки з аміачної селітри, хлопушки з перекису водню та лимонної кислоти, експериментували з йодом, магнієвою стружкою та багатьма іншими цікавими темами. Флексом було результат експерименту принести у школу і на перерві піти десь у під'їзді чи підвалі з пацанами підпалити і протестувати. Як експеримента не приніс, на базарчику у бабуль, що продавали жувачки School Girls та Сіги поштучно, ми купляли петарди Корсар K0201, товсті K0202 та офігезні зелені K0204. Таким чином ми проводили практичну хімію і фізику з пацанами самі, раз школа нічого, окрім формул в зошиті, запропонувати нам не могла. Якщо К0204 в банку з-під пива запхати, банку розірве. От ви знали? Я знаю, в школі такому не научать. За досліди нас через пару місяців взяли за жопу і попросили цю тему більше не робити. Виявилося, що ми, придурки, досліджували усе під вікнами друзів нашої учительки хімії.
Ми пообіцяли більше нічого не бахати, трошки попустилися. Добре, що ніхто не встиг до того часу покалічитись, і все нормально закінчилось. Ну як? Майже нормально. Під час експериментів з магнієм один тіп пропалив вдома дірку в підлозі балкону. Той самий тіп траванувся аміачним димом з димовухи, і йому руки висипало. А братішка з мого села Володя Пащенко, який дуже захопився нашим двіжем, продовжував ще рік експериментувати вдома після нашого фіаско у літній кухні сам. Він успішно пропалив мамі дві кастрюлі наскрізь у спробі виготовити терміт, після чого йому відкрилася якась сатанінська алхімія, і він став дуже поважною людиною в нашому місті. Раз на рік для веселих стартів і цивільної оборони Володя на замовлення нашого ДПЮшника варив з аміачної селітри і цукру мощні димовухи. Усе у тій самій літній кухні. Під бадьорі пісні Вірки Сердючки ми щороку на швидкість вдягали захисний костюм і протигаз. Один комплект на всі 5 шкіл був, здається. І звідусіль валив Володін дим. Вова вивчився на хіміка у Каразіна, до речі, може й хіміком став. Зараз, як дивлюся фільми Майкла Бея, частенько згадую про Володю і наші оті от вибухові пригоди. З дівчатами завжди був якийсь інтерес, але що конкретно з ними робити, було неясно. Причиною тому були і нюанси тодішнього виховання, і наш власний низький соціальний розвиток. Багато з дівчат, напевне, мріяли гуляти з нами за ручку, чи щоб ми їх пригостили морозивом, чи може ще щось таке. Але замість цього ми робили їм на штанах і блузках білі сліди руками, вимазаними в крейді, і у відтопирені на жопі джинси підкрадалися і закидували дрібняк по 5 копійок. Що це конкретно було? Алюзія на стриптиз чи приколи Енді Ларкіна, я не знаю. Тоді, я думаю, ніхто точно не розумів, що ми робимо і нафіга. Це був просто прикол. Раз було з однокласницею мив підлогу у класі, чергував, і вона мені сказала: ти знаєш, я можу пацана так поцілувати, що він в житті цього ніколи не забуде. В пустому класі, наодинці, мені сказала, знаєш, що я зробив? Я сказав, тю, то може я теж можу, хто ж знає. І пішов відносити ключі від кабінету технічці. Довольний такий йду і думаю, клас, місія флірт виконана, респект плюс. Далі по-любому буде секс у нас і весілля. От зараз вам розповів, і здається, до мене нарешті дійшло, що вона хотіла. Feels bad, man. То про що було це відео? Це відео про загадкові процеси, які відбуваються по всім школам в кожній країні, та й після шкіл теж. Хто жив у КПІ в гуртожитку, пам'ятає, мабуть, загадкове графіті «Мухтар собака дика гав-гав-гав» за восьмим гуртожитком і знає, що не усе в житті можна пояснити раціонально. Найкраще це колись сказав оцей от чоловік в інтерв'ю.
В жизнь це вещь, яка, Вася, ніхто не пойме цієї вещи, Вася. І цю вещь тяжко поняти. Її тільки можна поняти, коли ти гуляєш з пацанами, з тьолками, з якими ти знайомий давно. І це все, Вася, буде з нами давно знакоме. Понятно.
Мозок маленьких пацанчиків – це страшна загадка. На вхід він сприймає будь-які сигнали. Всередині перетворює їх на потужну енергію. І ти погнав голосно кричати, бігати, біситися, задорно робити якусь страшну херню. Кожен день у школі був комедійним бойовиком, інколи з романтичними елементами. А напишіть мені якісь шкільні приколи тут в коментах під відео. Поставте лайк, якщо ще не поставили, і розкажіть про цей відос своїм друзям. Можете у інстаграмі комусь у директа скинути. Може, якійсь дівочці, яка вам секретно подобається. Вона подивиться і скаже: о, а я теж дивлюсь вечірнього Анберніка, ще з моменту, коли було менше 100 підписників. Потім ви, звісно, посекситеся, одружитеся і будете щасливі. А все тому, що відоса мого поширили. Отвічаю, усе так і буде. Усіх обіймаю. З вами був вечірній Анбернік.